Розважання на 40 днів Великого Посту, 16-й день. Ісус Христос у Ірода. Пригадай собі, що коли Пилат довідався, що Ісус Христос походить із Галилеї, хотів позбутися немилої справи, тому відіслав його до Ірода, котрий був царем Галилеї. Яка зневага для Господа Ісуса! Ірод – це чоловік дуже підлий, він жив на віру з жінкою свого брата. Святий Йоанн Хреститель кидав йому у вічі той його гидкий вчинок. Ірод наказав за те кинути святого Івана до в'язниці. І такий підлий чоловік мав тепер судити найневиннішого Бога чоловіка, Спасителя світу. Святе Євангеліє ту подію так подає. А Ірод, бачивши Ісуса, дуже втішився, бо довший час бажав його бачити, тому що багато про нього чув, і сподівався побачити якесь чудо, що від нього станеться. І випитував його багато, а він нічого йому не відповідав. І архієреї та книжники стояли і тяжко його оскаржили. Декому могло б видатися, що Ісус Христос міг зробити якесь чудо перед Іродом. Ірод за те був би його, може, і звільнив. Люди нараз уживають всяких способів, щоб у когось здобути собі ласку. Ісус Христос ніколи не потребував ласки у людей. Він усе, що робив, робив для слави Божої. Так само і ми повинні робити, ніколи не робити нічого для уподобання людям, але лише для Господа Бога. Ірод побачив, що його бажання даремне. Він бачив, що Ісус не лише не зробив перед ним ніякого чуда, але навіть і не відповів йому ані слова на його закиди. Через те й розгнівався на Ісуса, тому, насміхаючись з нього, зі своїми вояками одягнув його в білу ризу і відіслав до Пилата. Це нова зневага для Господа Ісуса Христа, предвічна мудрість, Учитель, Спаситель світу, якого вважали за біснуватого, одягнений в білу одежу, висміяний, погорджений. Ти мовчиш, Господи Ісусе, на ті зневаги. Ти приймаєш їх і жертвуєш своєму Отцю за мої гріхи, а я для Тебе нічого не хочу пожертвувати. Ах, єдиний Боже! І нині не один безбожник дозволяє собі плюгаві насмішки з науки Ісуса Христа, з обрядів Святої Церкви. А чимало слабких людей мовчать або усміхаються на це, і то лишень задля людського вигляду.
Забувають про те, що каже Ісус Христос: «Хто відречеться мене перед людьми, відречуся Його і я перед моїм Отцем, що є на небі». Постановлення. Віднині буду завжди поборювати пристрасть і людський погляд. Приклад. Святий Томас Аквіну, один з найбільших богословів, коли мав якусь важку справу для вияснення, то завжди просив розп'ятого Христа про світло. Він завжди говорив, що у стіп Христа більше навчився, ніж з книжок. Одного разу прийшов до нього святий Бонавентура і просив його, щоб той йому показав свою бібліотеку, з якої він черпає такі глибокі науки. А святий Тома показав рукою на хрест і сказав: «Оце є та моя бібліотека».